Характер і не бояться. Бо тому що треба їхати в такі точки, де, де страшно, але ти їдеш і не боїшся. Тому що знаєш, що там твій побратим, йому треба надати допомогу, його треба забрати звідти. Нам треба виїжджати ближче до нуля і, ну, на сам нуль, і то есть, краще, щоб це був бронірований зелений пікап, ніж машина швидкої допомоги. Тому що росіянам по барабану. Вони ще бачать Червоний крест, вони, це ще більш пріоритетніша ціль, ніж отакий зелений пікап. Дуже небезпечно. Будь ласка, дивіться. Тут посічений, там посічений. Але слава Богу, що броніровано, що більш-менш відчуваємо себе в безпеці. Водію це в першу чергу перегрузити в машину, сісти в машину і далі вже працює лікар, а на тобі дорога. Зазвичай це вночі з настанням темряви, щоб менше тебе було видно. І швидко. <laughs> Швидкість – це основне. Є та дорога, нема, головне вивезти. Ямки не цікавлять. Швидкість доставити людину до більш кваліфікованої допомоги. Все час. Ціна життя. Ціна життя, і всі розуміють це. Тобто допомагають всі, як можуть. На дорозі так же само пропускають всі, тому що розуміють, якщо ти спішиш, то ти спішиш. Просто не бояться. Маєш дві руки, дві ноги, вмієш керувати автомобілем в екстремальних умовах. І дорога водієм евакуатранспорту відкрита.